Друзі, зараз їдемо до Магдебурга і будемо давати концерт. Побачимо, як люди реагують на це все і наскільки їм сподобається моя музика. Е, Зараз я вирішив вуличний концерт дати і побачимо, що до чого, що і як буде. Попробую вам зняти повну е, комплектовку, і якщо вийде, то попробую музичку показати. Е, до речі, я також написав нову пісню, але я її пізніше на YouTube канал опублікую. Зараз вона ще в розробці, але я її, думаю, в Магдебургі буду співати. Я вже в Магдебургі, зараз збираю повний комплект і будемо грати музику. Побачимо, як будуть реагувати на це люди. Так що зараз покажу вам комплект. Все зібралося, яка красота. І так будуть люди приходити і слухати. В принципі, пройшло все успішно. Я зараз і граю, і вже, в принципі, заканчую. Е, Людям, думаю, сподобалось. Мені ще багато коштів накидали. І будемо зараз а, одягатися і двигати домой. Е, Сьогодні в нас було з Магдебурга, і наступний раз я планую поїхати в інше місто. Поки що ще не знаю, але будемо далі пробувати концерти давати, і щоб люди узнавали. Починаємо повишати свою успішність. Так що з вами був я, Олександр. Пока-пока.